Головні нафтогазові новини України від команди NEWFOLK LLC. Вперше за 13 років Укрнафта розпочала комплексну програму буріння на одному з наймолодших родовищ компанії. У найближчі роки підприємство планує побудувати там ще 10 нових свердловин. Зараз активно працюємо на одному з наймолодших родовищ Укрнафти, відкрите у 1990 році. Умови роботи надскладні – 1080 метрів над рівнем моря, гірська місцевість, відсутність достатніх комунікацій, зазначає директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Востаннє там зводили нові об'єкти 2011 року. У 2024-му вперше з того часу пробурили нову свердловину, провели ГРП на 3 об'єктах. У нинішньому 25-му буде 5 нових свердловин, у 26-му ще 5. Працюємо власними силами, бо ринок відмовився, надто складно, тому підняли туди власні верстати. Щодо інших новин тижня. Підприємства групи «Нафтогаз» попри ворожу атаку працюють в штатному режимі. Україна у 2024 році наростила видобуток газу на 2,2%. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.